Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Вибачте, що пропав. Пропав сам навіть перед собою. Трошки така складна життєва ситуація зараз. Ну, є свої нюанси. Не до відео, скажімо так. Біда в Києві, біда в Харкові, біда в Дніпрі, біда в Кіровограді, біда в Одесі. Скрізь біда. А я що я роблю? Тільки що з Кропідня приїхав з Калима. Зараз їду знов. Ну, я переключаюся, їду осипати картошку, там те все. Думаю, вийду на зв'язок, може комусь цікаво, де я пропав. Ми ще далі збираємо Сергію на лікування, кому цікаво, лишу реквізити в описі. Не забудьте, кому є бажання, в кого є совість і так далі, то, будь ласка, по п'ять-десять гривень, кому не важко. Е, робота йде, кипить зараз трошечки, знайшов я, скажімо так, свій прихисток в тому плані, що можу допомагати людям не тільки в Ютубі, скажімо так. От, трактор на ходу, все добре, інтеркулер ще так і не поставив. Зробив напряму, бо ну, не було кому допомогти. Коротше, робіт тьма, е, без кінця телефонні дзвінки, без кінця в людей проблеми, в людей питання, в людей ще щось. Тому для тих, хто цікаво, що я займаюся не тільки тим, що заробляю гроші в Ютубі. Того, що то не моя основна задача, моя задача, блядь, допомогти людям. А якщо я так сказав, значить воно так і є. Робіть ще планів купа. <clears throat> На черзі розібратися з тиском масла, поставити інтеркулер, охолодження нормальне інтеркулера. Коротше, робіт купа. Фізично і морально не встигаю. Ще млинка нового треба відремонтувати. Ну, як, він не новий, навіть не випраний з перволь. Ну, і в нього є свої, скажімо так, нюанси. Б'ється масою, точніше фаза б'ється по ногах. Ну, одним словом. В нього були свої, скажімо так, нюанси. Тому я з трактора не злажу вже довгий час. Відбули свята, відбули дні народження, в кого було. В мене тридцять років було. Сильно не хотілося святкувати, бо то було діло не до свята зовсім. Абсолютно. В людей біда, то ми так посиділи вдома між своїми. Та й таке. В кого є бажання, знову ж таки нагадаю, за Сергія. Нема бажання, нема можливості, без питань. Ніхто вас не змушує. І таке. Тому, хлопці, я постійно в роботі, я постійно щось збираю, матеріали готую, те, що обіцяв. Потрошки все буде. На цьому тижні потрошки помаленьку будемо починати знімати огляди, щось робити, ворошитися, бо то треба щось робити. Може і брат зніме в роботі е, окучування, а може і не зніме, побачимо. Тут, аби, як то кажуть, було кому знімати. Ще телефон прийшов, мені годно, щось мені з тими телефонами не везе.
Ну, як той казав, везе в чомусь одному, то в чомусь другому не повезе. А наразі, кому цікаво, я лишу інформацію в описі. Е, їду далі працювати, робити щось треба, бо не робити можна жити, так? А не жерти можна вмерти. А щоб жити, треба жерти, значить, не робити і не жити, то не виходить. Треба жити і робити. Так що, хлопці, будьмо. Всім бажаю всього хорошого і будьте всі здорові.